Це я, Лоренцева Лілія Васильівна, а це мої дідусі, прабабусі і мій тато. А це земля, де мої корні. Оце останні луки біля озера у нас ще залишилося. Там вже стовпи повкопані, щоб робити огорожу. І оце останнє, що у нас ще тут є. Це вже городи людські, які теж будуть забиратись під поле, теж будуть оприскуватись. І наша ця зона охоронна, природня, потихеньку, потихеньку шкодиться і шкодиться, все це буде зливатися в річку. З цієї річки в Сейм, з Сейму в Десну, з Десни в Дніпро.
Необъемные поля, чепурные, свиное, Быстрик, Скопова, Глебова, блин. Вообще, блин, полный, полный мандец. Короче, всі землі парк, ландшафтний парк Сеймський отдав фермерам. Ну и наши паи, конечно. Десь тут. Или тут, или там. Я не знаю. Такие дела.
І територія ландшафтного парку розпахана. І все добриво, все, що буде оприскувати, потече в річки України. Залишається нам з Ярославною, яка стоїть на Путивлі Граді ранці врано, плакати.